Ох, друзі, привіт! Якщо перестка надала п'ятнадцять-шістнадцять літрів молока, вона не дасть більше двадцяти п'яти-двадцяти шести. Дивіться. Е, мене вже бісить оці от літри, тридцять літрів, сорок літрів. Що таке для мене поняття гарна корова? Зараз я вам розкажу. Оці літражі ваші. сорок, те, се. Корова міряється надоєм за рік. Тонажем молока. Оці ваші сорок, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят. В моєму розумінні гарна корова – це яка? Та, яка гарно стоїть при дойці, гарне смачне молоко, гарно посе-, пасеться, гарно поїдає корм, все їсть, їсть з апетитом хорошим, все. Я для неї зроблю надлину, належні умови утримання, і для мене гарна корова, якщо вона дасть на піку лактації, як тільки отелилась, я її роздоїв двадцять п'ять літрів, мені більше не треба, я хочу вам сказати. То все бред, оце ваше, ваші літражі нереальні. двадцять п'ять вона мені дала, я її гарненько дою, гарненько годую. Вона у мене в запуск потім піде з п'ятнадцятью літрами, з п'ятнадцятью. Середній надой десь у неї буде літрів сімнадцять, там плюс-мінус. Вона мені п'ять тонн за триста днів за всю лактацію цю дасть п'ять тонн молока. Така корова, як була у мене рябіна, така, яку всі називають тридцять плюс, навіть до сорока літрів, вона дала реально сім тонн, но можна з неї витягнути і більше. сім тонн, розумієте? От ви візьміть для себе і порахуйте, от у вас там тридцятилітрові корови. Їдеш дивитись, коли вибираєш корову, блін, та вісімдесят відсотків брешуть, там немає і близько таких літражів. Ось і все. Ви не треба писати, ви просто для себе візьміть, заведіть зошит і, по, і зробіть записи. От вона у вас отелилась, вона у вас дає пік, ви, як ви там кажете, який надой. І порахуйте, скільки за рік вона дала вам в середньому, порахуйте в тонажах, скільки в ваших домашніх умовах ця корівка дала тонн молока. Якщо на фермах даю, дають там вісім-десять тонн, в домашніх умовах я рахую, що супер результат – це п'ять тонн молока. п'ять плюс, навіть чотири тисячі літрів плюс на рік – це гарна коровка. А оці всі літражі, навіть якщо вона дала двадцять максимум, я з неї візьму чотири тонни молока за рік. Вона в запуск у мене піде мінімум тринадцять-чотирнадцять літрів. Ось і все, отака реальність.